Вам не здається, ну, можливо, скажу так занадто різко, що виборці втомилися вже від вас, втомилися від цієї нашої України. От вони постійно її бачать, постійно там найбільше тушок, найбільше цього всього, що їм не подобається. Можливо, пора на політичну пенсію вже. Не справилися.
Можна я поч... Можна я почну відповідати?
Прошу.
Дякую. Дев'ять політичних сил, які зайшли в нашу Україну народну самооборону, які стали костяком її, дев'ять політичних сил підписали угоду про те, що вони не будуть ніколи з партією влади. І наші політичні сили це підтверджують. Ми Європейська партія. Ми тут перед вами. Ми ніколи з ними не були і не будемо. Ми е, поставили питання, що ми будемо тільки по справедливості. Ви знаєте, що коли гнули, гнули так, що важко сказати як, щоб е, перебігали, то не найбільше у нас тих тушок, хоча ті тушки сталися, але це не до наших політичних сил питання, це до інших політичних сил питання. Серед нас тушок не виявилося, слава Богу, ви розумієте? Через це е, інше питання. До кожної людини будуть вимоги. І це абсолютно справедливо. І я думаю, що всі, хто перебігли, вони будуть, звісно, на політичній пенсії.
Пане Стретович.
Я відповім коротко. Кажуть дослідники, особливо західні, що зрілість політика, якщо він постійно займається політикою, помножена на фізіологічні можливості, приходить в п'ятдесят один — п'ятдесят сім років. Далі йде на, на схід. Якщо сьогодні вибори – це є прийом на роботу, по суті, політика,
Пан Іллєнко, судячи зі всього, вас не дуже підтримує.
це хай читає ці наукові дослідження, я ж не заперечую. Я не про себе.
А що, я що скажу?
Я, я хочу сказати, що якщо вибори – це прийом на роботу громадянами тих слуг своїх, які будуть вірою і правдою служити і дбати про розквіт держави і розквіт громадян, нехай вони виписують наказ про звільнення. Це їх право, це вибір, але це в демократичний спосіб повинно здійснитися.
Самим іти на пенсію ви не будете.
Щоб цей, щоб цей протокол, ні, то вибачте, я в дев'яносто четвертому році прийшов в політику, мене виборці вибрали, я піду до них і скажу, ви мене вибрали, будь ласка, скажіть, чи я годен працювати, чи не годен. Скажуть, не годен, і я спокійно закінчу політичну кар'єру.
Панове, у нас одна хвилина, давайте і
Пан Микола.
Це абсолютно підхід нормальний.
розділимо між вами. Остання хвилина, ми розділимо між вами. На пенсію?
Я думаю, що все, все тільки починається. І я думаю, що на пенсію піде режим Януковича разом з корупцією і всіми цими речами.